Так, коротше, грузимо знайому сою. Здають хлопці, рішили. Ціна не дуже файна, але склад треба, мусять здавати. Наняли манітушечку, він грузить. Там щось в районі тисяча-тисяча двісті година. І ми тут зараз допомагаємо. Зараз покажемо, які тут заїзди, як все відбувається. Так, це, коротше, совєтські склади ще, щоб ви собі розуміли. Від манітушки по колесах там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів зазору це вона входить туди. І може брати тільки отак рівно. З боків все підгортається.
І заїзд тут.
Коротше, зараз покажу всередині. Ось так по кругу, коротше, воно вмуроване. Тупо все зроблено з доски. Підпорки стоять ото теж вокруг манітушки. Можете бачити, і все обшите доскою. І, коротше, ось пішов процес. Зараз гортається, поки він висипає, заїжджає другий раз і отак по кругу. Це ось, коротше, соя та, що я молотив, вона чистесенька в нього, нею мішаємо, щоб було гарно. А це він, коротше, привіз з другого району, лексіончик йому молотив, дуже багато шелухи. Ось така кількість її. По кругу набрали два мішка.
Последні штрихи.